Всім привіт, друзі! Нарешті ми знову в Роблоксі, це нове оновлення в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Давненько ми не бачилися, я дуже за вами сумував і радий знову повернутися. І дякую за те, що залишалися зі мною та чекали на вихід нових відео. Це у нас оновлення до Дня Подяки, а це означає, що нам сьогодні доведеться приготувати багато страв для наших лісових мешканців, які прийдуть до нас ввечері в гості. І тут я вже бачу, що у нас з'явилося чотири нові бейджики за приготування трьох, п'яти, восьми та десяти страв. І якщо ми приготуємо з тобою десять страв, то навіть розблокуємо якусь секретну каст-сцену. Це дуже прикольно, тож давай не будемо гаяти часу, одразу ж перейдемо до проходження цього оновлення, щоб більш детальніше роздивитися все новеньке. Вау, як круто виглядає стіл, за яким будуть сидіти наші гості, але якщо чесно, він мене трошечки лякає, тому що тут дуже багато стільчиків, це означає, що нам доведеться багатенько готувати страв. Ну що ж, у нас тут є дошка, на якій написано, що гості прийдуть через п'ять днів. Так швидко, і для початку нам треба побудувати з тобою казанок для приготування їжі. О, а він же відкривається лише на третьому рівні верстака, тож нам треба поспішати. Треба збирати дуже багато дерева та металу, щоб відкрити третій рівень верстака. Ми граємо зараз за клас лісоруба, за допомогою нього можна швидко збирати дерево, але мені здається, що для виконання цього завдання краще всього підійде клас коваля, тому що у нього відкривається на один рівень верстака більше, і це означає, що не треба збирати так багато дерева і металу, щоб відкривати третій рівень верстака та будувати наш казанок для приготування їжі. Проте, оскільки ми граємо за лісоруба, давай, мабуть, спробуємо скрафтити також дві грядки з морквою. Як пам'ятаєш, коли ми приручали з тобою тварин і готували їх також новими стравами, нам для цього треба було крафтити грядки з морквою та збирати звідти кукурудзу, там гарбузи, тортики і все таке інше. Якщо тут також знадобляться ці предмети, то грядки краще всього поставити в самий перший день. Розпалюємо багаття, відкрили мапу на другий рівень і давай шукати, де тут є будиночки, щоб там швидесенько знайти стільчики та закинути їх до нашого верстака. Так, тут є будиночок на дереві, давай подивимося, що ми можемо знайти в ньому. А тут є метал, це прям дуже круто. Я не знаю, якщо нам попадеться зараз більше мішок, то мабуть я більше скриньок відкривати не буду. О, ти диви, нам прям так пощастило, ми одразу ж його там і знайшли. Все, тепер я не буду витрачати часу на те, щоб шукати щось у скриньках, тому що у нас і так його не так багато. Закидаємо метал до верстака, піднімаємо його на другий рівень.
І потім треба відправлятися на пошуки металу далі. Але спочатку давай скрафтимо першу грядку з морквою. Ось так, поставимо її сюди. О, тут у нас корінчики, їх треба посадити обов'язково. Все, посадили, відправляємося далі. Зараз нам дуже сильно з тобою потрібен метал, і настає наша перша ніч. Мені вдалося все ж таки назбирати дерево, щоб побудувати ще одну грядку з морквою, поки не настав другий день, але у нас починає згасати вогонь, тож треба закинути дерево ще й туди. Настає другий день, і я так подумав, що було б круто, якщо б ми зараз знайшли з тобою насіння перця чилі, або ж купили його у нашої феї. Оскільки у нас не так вже багато часу, а вже настав другий день, він би дуже нам допоміг з тобою пересуватися швидше нашим лісом. А це у нас будиночки, де мешкають індики. О, дивися, солодка картопля, це у нас батат. Так, ну що ж, давай зберемо його трохи, поїмо і подивимося, що нам будуть випадати з наших індиків. Так, та стривай, куди ж ти біжиш? І тут у нас випала нога індика, а також е, начинка, це типу фарш якийсь чи що, <laughs> дуже прикольно так виглядає. О, а тут і наша фея. Давай швидесенько зараз позбираємо квіточки, подивимося, чи є у неї перець чилі. Так, перець чилі є, але тут ходять вовки, тож вони зовсім не дають мені нічого купити. І мені здається, що там навіть не хватає у нас ще вісім квіточок, щоб купити наше насіння перця чилі. Все, квітки ми з тобою зібрали, швидесенько відправляємося до феї та купляємо насіння перця чилі. Наступного дня воно виросте, точніше він виросте, і ми зможемо з тобою пересуватись лісом набагато швидше. Так, це м'ясо я також заберу, тому що ми з тобою голодуємо, хочемо їсти. Ні, скриньки я відкривати не буду, я думаю, що на це зараз витрачати час зовсім не треба. А ось метал треба закинути до нашого верстака. Нарешті підняли верстак на третій рівень, і ось у нас казанок для приготування їжі. Дивись, як прикольно він виглядає, але нам також з тобою треба ще трохи зібрати ресурсів, тому що не вистачає дерева і металу, щоб його скрафтити. Так, вночі не дуже безпечно в лісі, але у мене не лишається вибору і треба швидесенько відправлятися на пошуки металу. Здається, за мною женеться олень, і він вже двічі в мене вдарив. Так, швидесенько відправляємося на базу, тому що не хочеться втрачати той метал, який мені вдалося знайти цієї ночі. Все, швидесенько, швидесенько повертаємося додому, закидаємо все це ось сюди. Все, мені металу вистачає, залишається збирати лише дерево.
Настав третій день, зараз ми з тобою нарешті скрафтимо казанок для приготування їжі. Дуже багато часу пішло на те, щоб просто підняти верстак на третій рівень. Мені здається, що граючи за клас коваля, це було б зробити набагато швидше. Все, ми з тобою крафтимо наш казанок, давай поставимо його ось сюди, і у нас відкрилася перша страва. Так, це у нас нога індика і дві ягоди. Ногу індика ми з тобою знаходили. Так, ось вона. Давай закинемо її до нашого казана, а також треба буде знайти дві ягоди. Ну, вони тут у нас виросли неподалік від нашої бази. Все це ми забираємо. У, нам треба поїсти. Я зовсім не подивився, що у нас дуже сильно впала шкала нашого голоду. Так, швидесенько закидуємо все це до казанку. Хай воно готується. Що, наступна страва — це у нас дві ягоди та батат. Знову ягоди. Знову ягоди. Давай швидесенько відправлятися їх шукати. Так, дві ягодки та батат. Все, закидаємо його ось сюди. Все, хай вона у нас, ця страва готується. Перша є, це у нас вже друга. Чомусь мені здається, що всі десять приготувати це вже дуже складно. Це у нас водичка. Так, вона у нас там стоїть. Наступна страва — це морква, м'ясо та стейк. О, до речі, м'ясо у нас є, морква у нас також є, і стейк ми з тобою зібрали. Все у нас з тобою є, це прям дуже круто. Так, чекаємо, поки вона у нас приготується. Ну а поки що я не знаю, давай може відправимося з тобою знову до індиків, оскільки а, нам з тобою дуже буде потрібне це м'ясо, а у нас воно скінчилося, то нам треба його зібрати. Знову за мною женеться олень, він зовсім не дає мені нічого зробити, але я все ж таки встиг зібрати одну ногу індика та це ось е, начинку, чи як воно там, не, не, не зовсім розумію, зрозумію, що саме означає це ось слово. Мені чомусь здається, що воно таке схоже більш на фарш якийсь. Що у нас тут? Дві кукурудзи та наша солодка картопля. А, до речі, у нас дві кукурудзи виросло. Це прям дуже круто. І солодка картопля у нас тут залишається. Все це ми також закидуємо сюди. Залишається три дні до того, як прийдуть наші гості, а точніше вже два дні, тому що ніч майже закінчилася. Отаку кукурудзу ми приготували, ставимо на стіл. Наступна страва це ось, дивися, тут нам треба три ноги нашого індика. Добре, одна у нас є, залишається знайти іще дві. Добре, що у нас кожного ранку індики знову з'являються в лісі, тому що я вже там бігав і мені залишалася аж одна нога, а я її ніяк знайти не міг. Але зараз вона у нас вже є. Так, закидаємо цю ногу ось сюди, одну і другу. Все.
Три ноги ми закинули, також зібрали ще ось таку начинку. Ну це прям дуже схоже на якийсь фарш, якщо чесно. Не знаю, навіщо він тут потрібен, але можливо ми щось з нього ще приготуємо. О, яка індичка, диви, яка вона велика. Це прям по центру столу стоїть. А ось воно, дивися. Ось нам і треба буде ось ця начинка. Так, де вона у нас тут була? Дві штуки у нас є. Закидаємо їх ось сюди в наш казан, і тепер треба знайти ще третю. О, а це у нас що? Це у нас печера з кажаном. Я трохи пропустив минуле оновлення, тож я не зовсім знаю ще, що там буде відбуватися, але обов'язково ми з тобою пограємо там у наступному відео. А зараз давай швидесенько відправлятися на пошуки наших індиків. Нарешті попереду знайшли ми місце, де вони проживають, скажімо так. Все, зараз нам треба зібрати ще одну ту начинку для нашої страви, а у нас випала лише нога. Добре, давай швидесенько, швидесенько, у нас часу майже не лишилося. І до нас, до речі, приходять перші культисти. О, я й зовсім за них забув. Так, ні. З цього індика зовсім нічого не випало, це мені не подобається, це означає, що ми з тобою трохи не встигаємо. Але поки немає культистів, тобто поки ми не прийшли з тобою додому, давай спробуємо все ж таки знайти останню ось цю штуку для приготування наступної страви. Все, нарешті вона випала, тепер швидесенько повертаємося додому. Ось так, прибираємо, більше їх тут немає, вони нам не заважають, а ми ставимо нашу страву наступну на наш стіл. І так, що треба готувати далі? Ай, знову нам потрібна оця начинка і два перця чилі. Ну, перець чилі у нас з тобою росте, добре, ми зараз його швидесенько зберемо. А ось для того, щоб зібрати знову той фарш, нам треба буде дочекатися ранку, тому що зараз наших індиків там просто немає. Настав п'ятий день, зараз ми швидесенько з тобою спробуємо знайти ось ці штуки, які нам необхідні для приготування наступної страви. Так, швидесенько, швидесенько, давай, та куди ж ти біжиш? Все, знайшли. Я на всяк випадок ще візьму їхні оці дві ноги та наш батат. Так, забираємо його, ось так, ось так, все це ми забрали. Трохи поїмо, щоб ми не були з тобою досить голодні. Це ми також заберемо. Ось тут наша начинка, кидаємо її ось сюди. Цікаво подивитися, яка ж буде наступна страва. Фарширований перчик, вау! Ставимо ось так на наш стіл. Серйозно? Серйозно, нам треба знайти торт. Так, а де ж він нам може випасти, тому що на грядках він не виріс. Це означає, що нам треба його знайти десь в лісі. А де саме його шукати, я взагалі не знаю. Ну, можливо, ми знайдемо зараз з тобою склад їжі, ну і там зможемо, звичайно, знайти тортик. А можливо, він нам попадеться десь, ну, просто так в лісі.
Це було б дуже-дуже добре. І, до речі, мені чомусь здається, що там згас вогонь. І я більше не бачу, де знаходиться наша база. Так, так воно і є, я більше не бачу вогню, але нічого страшного. Поки день, я туди повинен дібратися досить швидко. Тут тортика немає. О, це прям дуже-дуже несправедливо. Я ж не знав, що нам треба буде тортик. Я, мабуть, би більше грядок з морквою побудував, щоб була, ну, був більше шанс, що там з'явиться саме торт. Швидесенько давай розпалювати багаття, щоб ми бачили, куди повертатися. Настає ніч, і це означає, що ми з тобою, мабуть, все ж таки не зможемо приготувати цю наступну страву. Цікаво, а якщо ми з тобою не приготуємо прям всі десять страв, чи прийдуть до нас гості? Ну, я дуже сподіваюся, що прийдуть, тому що буде, не знаю, якось буде недобре, якщо вони до нас не прийдуть через те, що ми не встигли приготувати всі необхідні страви. А це у нас не останній день, дивися, вони прийдуть наступної ночі, тож у нас є ще час для того, щоб знайти шматочок тортика. Добре, зараз ми забираємо нашу кашу, швидесенько їмо. Це ми також позбираємо, можливо, у нас тут з'явиться тортик, якщо так, це буде прям дуже круто. Але як тільки настане день, нам треба з тобою відправлятися знову в ліс. Так, нам тут пишуть, що цієї ночі до нас прийдуть гості. Тож у нас все ж таки є час для того, щоб знайти цей шматочок тортика. Все, швиденько-швиденько відправляємося знову в ліс. Вже скоро настане ніч, а мені так і не вдалося знайти той шматочок тортика в лісі. О, це прям мені не подобається. Навіщо так складно було робити приготування цієї страви? Ну що ж, добре, повертаємося додому. Мені здається, що на наших грядках там навряд чи виріс тортик. Але якщо так, то можливо ми навіть встигнемо приготувати цю останню страву. Так, швидесенько сюди. Ні. Дивись, тут зовсім нічого немає. Це означає, що цю страву ми з тобою вже не встигнемо приготувати. Шкода, шкода, а до нас приходять наші гості. Так, отримали з тобою два бейджики за приготування двох, а також п'яти страв. Треба їм швидесенько наливати водички. Так, цікаво. <laughs> Оце так. А вони прям їдять, ти дивися, прям їдять, їдять, їм все подобається. Так, тримайте вашу воду. Ви також тримайте. Так, кому ще водички? Все, напилися, більш нікому. А, ось тут іще треба водички налити. Добре, наливаємо воду.
Так, все. Ні, і ще, і там, і там, дивися, і прям і тут, і тут треба вода. Слухайте, ви там їсте і п'єте дуже-дуже швидко, я не встигаю вас обслуговувати. І знову хтось попросив водички, тут також треба водичка. Так, все, і... Оу. Ми з тобою отримали два, два, дивися, два призи, а приготували сім страв. Нам не вистачило приготувати лише одну страву, щоб отримати останній приз. Ну що ж, давай відкривати. А брудно як? Дивися, вони залишили нам їжу. Так, ну що ж, відкриваємо цю скриньку. І тут у нас коса. Це та коса, яка була на Хеллоуін. Вау, круто. Так, а що ж у нас випаде з цієї скриньки, скажімо так? А тут що? Це у нас покращення? Тобто ми можемо зробити апгрейд нашим предметам. Круто, круто, це мені прям подобається. Дивися, наша броня стала покращена. Але ми з тобою більше не можемо готувати для наших гостей, тому що вони більше не прийдуть. Проте це було досить цікаво, але шкода все ж таки, що ми не приготували останню страву лише через те, що просто я не зміг знайти той малесенький шматочок тортика. А взагалом мені це оновлення дуже-дуже сподобалося, ну а ти напиши в коментарях, скільки страв приготував ти, чи вдалося тобі розблокувати цю секретну кат-сцену, а я з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному відео.